Привіт усім! А давайте я вам зроблю медитацію. Е, таку легеньку на заспокоєння, те, що мені дадуть, вас підчистити, е, успокоїти е, ваш стан енергетичний, духовний, душевний, фізичний. Е, пам'ятаєте, може, Ісус ходив по воді? Так от, через ліс. Взагалі, любу медитацію, любу практику, яку ви починаєте робити, ви повинні що зробити? Попросити вищі сили, істинні вищі сили, оберігати вас під час любої медитації. Під час любої медитації, значить, ви виходите через ліс біля озера. Озеро срібне, така плівка на ньому срібного кольору. Під цією плівкою плавають, але ця плівка не зади-, ну, не задихаються рибки під ним. А, під цією плівкою плавають а, декілька риб таких золотих. Золота, фіолетова, розова, величезні, знаєте, карпи такі. А, ви проходите по воді прямо всередину цього озера. І ви стаєте так посерединці, і ці рибки вас знизу кружляють. Знаєте, проти часової стрілочки вони плавають, плавають, плавають. Тим самим вони з вас знімають негативну енергію, яка на вас накопилася за день. Кажуть, за день можна зняти це, за тиждень, максимум на тиждень цієї медитації вистачить. Це будуть такі наружні процеси якісь, ну, верхні процеси. Не, не глибинні, а от те, що на вас осад такий залишився. Е, і вони зупиняються, починають плити по, по часовій стрілочці. По часовій вони вас, виходить, заповнюють позитивну енергію, вашу ауру, пливуть, пливуть і зупиняються. І починають вам показувати, що ви можете йти назад з цього озера, проходите, і там горить фіолетове плам'я. На берегу прям. Там, де от така пристань дерев'яна, знаєте, із дощечок збита така. Ви стаєте на цю пристань, вона така самодільна. Стали, все фіолетове плам'я, воно вас довичистило із середини, може, якісь негативні програми, які ви набралися теж за день, вичищаються.
І ви очистились. Остаточно вже прямо очистились, зверху очистились, аура зсередини очистилась. Далі ви йдете по цій тропіночці, куди ви йшли, і повертаєтесь через е, лісок, через дорожечку в своє тіло. Ви почали, спочатку ви, почали, ви повинні почути руки свої, ладошки, як повернулися, ножки, позвонок, спину і голову. І таким образом ви набралися і почистилися енергії, та, яка вам потрібна в даний момент на тиждень. Цієї енергії вам вистачить на тиждень. Але ця медитація не вирішить ваші глибинні процеси. Вона вам допоможе відчувати себе набагато легше. Це, знаєте, так як загальна енергетична прокачка ваша. Отак. Після цього ви повинні себе відчувати набагато легше. Всім гарного дня!